Африка. Це слово одразу викликає в уяві образи безкрайніх просторів, багатих культур і неймовірної природи. Сама назва викликає почуття захоплення. Це континент, де кожен куточок має свою унікальну історію та чарівність. Це континент яскравих кольорів, пульсуючих ритмів та захоплюючих дух пейзажів. Від заходу сонця до традиційних танців Африка завжди вражає. Африка – це місце, де людство зробило свої перші кроки. Її археологічні знахідки розповідають про давні цивілізації та їхні досягнення. Це земля давньої мудрості та незмінних традицій. Тут кожне покоління передає свої знання та звичаї наступному. Африка – це місце контрастів. Величні гори пронизують небо, а їхні засніжені вершини вражають своєю красою. Безкраї савани простягаються, скільки сягає око. Тут живуть тисячі видів тварин, які створюють унікальну екосистему. Сухі пустелі зустрічаються з пишними тропічними лісами. Цей контраст робить Африку ще більш захоплюючою. Це край неймовірного різноманіття, як у своїх природних дивах, так і в своїх людях. Кожен регіон має свої унікальні традиції та культуру. Африка – континент неосяжної краси, краси пейзажів, краси дикої природи. Від водоспадів до пасовищ кожен куточок вражає. Але найголовніше – краси її людей, їхні усмішки, їхня гостинність, їхня здатність радіти життю, їхньої стійкості, їхньої теплоти, їхнього духу. Вони є справжнім серцем цього континенту. Африка залишається з вами ще довго після того, як ви її покинете. Її краса та дух залишають незабутні враження. Це місце, яке проникає під шкіру та полонить ваше серце. Африка – це більше, ніж просто континент. Це відчуття, яке залишається з вами назавжди. Африка – це континент вражаючих ландшафтів, де природа демонструє свою різноманітність у всій красі. Від безкрайніх пустель до густих тропічних лісів цей континент пропонує неймовірні контрасти. Пустеля Сахара, найбільша спекотна пустеля у світі, простягається через Північну Африку. Її площа настільки велика, що вона охоплює кілька країн, включаючи Алжир, Чад, Єгипет, Лівію, Малі, Мавританію, Марокко, Нігер, Судан і Туніс. Її піщані дюни, виліплені вітром, здається, тягнуться вічно. Вони створюють враження безмежного океану піску, де кожна дюна має свою унікальну форму. Сахара – це місце суворої краси, де життя ледь жевріє. Тут можна знайти лише найвитриваліші рослини та тварини, які пристосувалися до екстремальних умов. На противагу цьому, у басейні Конго знаходиться другий за величиною тропічний ліс на землі. Цей регіон є домом для багатьох видів рослин і тварин, які не зустрічаються більше ніде у світі. Тут повітря насичене вологою, а лісова підлога кишить життям. Вологий клімат створює ідеальні умови для процвітання різноманітних екосистем. Велетенські дерева утворюють густий навіс, фільтруючи сонячне світло. Це створює унікальну атмосферу, де світло і тінь грають між собою.
Басейн Конго – це скарбниця біорізноманіття. Тут можна знайти безліч видів тварин, від великих ссавців до дрібних комах, джей, кожен з яких відіграє свою роль у цій складній екосистемі. Східна Африка може похвалитися сніжною вершиною гори Кіліманджаро, найвищої гори в Африці. Її висота сягає п'ятсот вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Її схили є домом для різноманітних екосистем, від пишних лісів до альпійських лук. Кожен рівень висоти пропонує унікальні умови для життя. Вигляд Кіліманджаро, що височіє над хмарами, справді вражає. Це символ сили природи і виклик для альпіністів з усього світу. Водоспад Вікторія, одне з семи природних чудес світу, гримить на кордоні Замбії та Зімбабве. Його ширина сягає одна ціла сімдесят вісім метрів, а висота – сто вісім метрів. Річка Замбезі падає з крутого урвища, створюючи вражаючу завісу води. Це видовище, яке захоплює дух і залишає незабутні враження. Гуркіт водоспаду чути за милі. Місцеві жителі називають його Мосі-Оа-Тунья, що означає «дим, що гримить». Ніл, найдовша річка у світі, є життєдайною артерією Єгипту. Протягом століть Ніл підтримував життя на цій посушливій землі. Його щорічні повені залишали родючий мул на берегах, що дозволяло процвітати сільському господарству. Стародавні єгиптяни шанували Ніл як бога, і його значення для регіону зберігається й донині. Ніл тече на північ через одинадцять країн, від серця Африки до Середземного моря. Протягом своєї подорожі він підтримує різноманітну екосистему та забезпечує водою мільйони людей. Ніл – це символ життя, стійкості та взаємозв'язку природи та людства. Африка славиться своєю неймовірною дикою природою. Тут мешкають одні з найвідоміших тварин на землі, включаючи велику п'ятірку – лева, слона, леопарда, носорога та буйвола. Ці тварини є символом дикої краси та сили Африки. Від саван Серенгеті до тропічних лісів басейну Конго Африка кишить життям. Зебри та гну пасуться величезними стадами. Жирафи витягують свої довгі шиї, щоб досягти найвищих гілок. Бегемоти ніжаться в каламутній воді. Кожна тварина відіграє важливу роль у тендітному балансі екосистеми. Африка також є домом для дивовижного різноманіття птахів. Від величного африканського орла-рибалки до яскраво забарвленого синьогрудого сиворакші, небо Африки живе кольором та піснями. Спостерігачі за птахами з усього світу злітаються до Африки, щоб побачити це пташине видовище. Розділ п'ятий. Велика міграція – симфонія життя. Велика міграція – щорічне видовище, яке відбувається в екосистемі Серенгеті, є однією з найвражаючих подій дикої природи на землі. Мільйони гну, зебр та газелей вирушають у небезпечну подорож через рівнини в пошуках свіжих пасовищ. Керуючись інстинктом, стада слідують древніми міграційними шляхами, стикаючись з такими труднощами, як напади хижаків та переходи через річки.
Велика міграція – це свідчення сили природи та вічного циклу життя і смерті. Спостерігати за великою міграцією – це незабутній досвід. Грім копит, пил, що піднімається в повітря, неймовірна кількість тварин – це видовище, яке залишиться з вами назавжди. Розділ шостий. Душа Африки. Гобелен культур. Африка – це континент неймовірного культурного багатства та різноманіття. З понад двома тисячами різних етнічних груп та мов, Африка – це плавильний котел традицій, вірувань та художніх виразів. Від кочових племен Сахари до галасливих міст узбережжя, кожна культура має свою унікальну історію. Традиційна музика та танець є невід'ємною частиною африканської культури. Ритми барабана джембе та мелодії арфи кора передаються з покоління в покоління. Танець – це форма розповіді, вираження радості, смутку та всього між ними. Африканське мистецтво також різноманітне, від складних різьблених виробів з дерева та барвистого текстилю до сучасних картин та скульптур. Африканське мистецтво відображає багату історію континенту, духовні вірування та зв'язок з природою. Розділ сьомий. Відлуння минулого. Стародавні цивілізації та королівства. Африка має довгу та багату історію. Від величних пірамід до стародавніх руїн цей континент є свідком багатьох цивілізацій, які залишили свій слід у світовій історії. Це місце народження людства та колиска цивілізації. Тут зародилися перші суспільства, які розвивалися та процвітали протягом тисячоліть. Стародавні цивілізації, такі як стародавні єгиптяни, Кушитське царство та імперія Малі, залишили після себе вражаючі архітектурні дива, складні системи управління та багатство знань у таких галузях, як астрономія, математика та медицина. Їхні досягнення вплинули на розвиток науки та культури у всьому світі. Вони створили складні календарі, розробили медичні практики та зробили значні відкриття в астрономії. Їхні знання передавалися з покоління в покоління. Піраміди Гізи, одне з семи чудес стародавнього світу, стоять як свідчення винахідливості та архітектурної майстерності стародавніх єгиптян. Руїни Великого Зімбабве, міста, побудованого з каменю без розчину, пропонують поглянути на силу та витонченість цивілізації Шона. Ці руїни свідчать про високий рівень організації та майстерності, досягнутий цими стародавніми народами. Вони показують, як ці суспільства могли будувати складні структури та підтримувати великі міста. Історія Африки не обійшлася без своїх темних сторінок. Трансатлантична работоргівля мала руйнівний вплив на континент, залишивши спадок болю та несправедливості. Мільйони людей були насильно вивезені зі своїх домівок і продані в рабство.
Цей період залишив глибокі рани, які відчуваються і донині. Проте стійкість та дух африканського народу дозволили їм подолати негаразди та прагнути кращого майбутнього. Вони зберегли свою культуру, традиції та мову, і сьогодні Африка продовжує розвиватися, зберігаючи надію на світле майбутнє для наступних поколінь. Розділ восьмий. Серцебиття Африки. Музика, танець та оповіді. Музика, танець та оповіді лежать в основі африканської культури. Вони є не просто формами розваги, а потужними інструментами комунікації, освіти та соціальної єдності. Через музику та танець африканці виражають свою радість, смуток, надії та страхи. Розповідання історій є невід'ємною частиною африканської традиції. Гріоти або майстри-оповідачі передають історію, легенди та моральні уроки з покоління в покоління протягом століть. Через свої захоплюючі оповіді гріоти зберігають культурну спадщину та пов'язують сьогодення з минулим. Африканська музика славиться своїми западними ритмами та проникливими мелодіями. Від ритмічних звуків афробиту до гіпнотичних звуків кори, африканська музика полонила аудиторію по всьому світу. Музика – це універсальна мова, яка долає кордони та об'єднує людей. Розділ дев'ятий. Дивлячись уперед, майбутнє Африки. Африка – це континент, що піднімається. Незважаючи на труднощі, з якими вона стикається, Африка – це континент величезного потенціалу. Зі своїм молодим населенням, багатими природними ресурсами та зростаючою економікою, Африка готова стати важливим гравцем на світовій арені. Інвестування в освіту, охорону здоров'я та інфраструктуру є вирішальним для майбутнього успіху Африки. Розширення прав та можливостей жінок і дівчат є важливим для сталого розвитку. Використовуючи творчість та підприємницький дух свого народу, Африка може подолати бідність та нерівність і побудувати світле майбутнє для всіх. Розділ десятий. Континент надії, континент див. Африку важко однозначно класифікувати. Це земля контрастів, неосяжної краси та вражаючих викликів. Це континент давньої мудрості та молодої енергії, традицій та інновацій. Африка – це місце, яке залишається з вами ще довго після того, як ви його покинете. Це континент, який полонить ваше серце та запалює вашу душу. Це континент надії, континент див, континент, який заслуговує на нашу повагу, захоплення та підтримку.